Найбільше занепокоєння у батьків зазвичай викликає питання безпеки їх дітей, коли вони самостійно переходять вулицю, піднімаються в ліфті або ж самі перебувають удома. Мама і тато часто повторюють їм нікуди не йти з чужими людьми, не відкривати нікому двері, не заходити в ліфт з незнайомцями. Батькам важливо знати і бути впевненими в тому, що їх дитина захищена. Отож, як навчити дітей правильній поведінці з незнайомцями і як захистити себе у небезпечній ситуації – тема сьогоднішньої програми «Родина». А допоможуть нам у цьому гості нашої програми. Це Оксана Сергіївна Манжула, практичний психолог школи номер 33 міста Житомира.
Доброго вечора.
Ольга Сергіївна Шаран, практичний психолог ліцею номер 25 міста Житомира.
Вітаю вас.
Вітаю вас, дівчата, у нашій студії. У вас сьогодні дуже відповідальна місія. Разом із батьками допомогти розібратися у такій непростій справі і навчити дітей найголовнішому, що тільки може бути. Це безпека на вулиці, безпеці вдома і взагалі у всьому тому, що зберігає, власне, і здоров'я, і життя наших дітей. Які найбільш типові небезпечні пропозиції от можуть зробити незнайомці? Чого варто остерігатись? Адже дуже часто діти думають, що вони усе знають, все розуміють і як реагувати на певну ситуацію, вони також думають, що вони про це знають. Давайте ще раз нагадаємо і, можливо, якісь нові аспекти відкриємо.
Угу. Найбільша небезпека може очікувати дитину в першу чергу це в безлюдних пустирних місцях. Ну, наприклад, на пустирях, да, в новобудовах, також і в закинутих будинках, в парках, да, в підвалах, на горищах. Але ми ще маємо пам'ятати, що дитина має знати, що можна зустріти, да, і малознайомих або зовсім незнайомих людей, які можуть щось запропонувати. Наприклад, покататися на шикарному джипі, так, спуститися в підвал, щоб подивитися якийсь скарб.
Так, бо так же просто туди ж не піде дитина, так?
Да, запросити подивитися якийсь новий цікавий мультфільм або кінофільм, так? Або взагалі щось просто подарувати. Тобто дитина, да, має про це знати, і ми маємо про це їй говорити.
Окрім того, дитина має знати і розуміти, і мама має про це її запитати у такій якійсь довільній формі, у формі такого звичайного спілкування, про те, що кого вона взагалі вважає людиною, яка от може це запропонувати. Це ж можуть бути люди абсолютно різного віку, так? Це не обов'язково якась небезпечна особа, яка виглядає якось не так, як всі інші.
Угу.
Це може бути навіть одноліток. Хоча діти за результатами певними опитувань, вони не вважають своїх однолітків незнайомцями або тими людьми, які можуть їм причинити якусь шкоду. А як правильно от як правильно взагалі розповідати про небезпеку, так, яка може чатувати на вулиці? Чи краще взагалі уникати таких неприємних розмов?
Так, багато батьків задають питання, як вберегти своїх дітей від небезпеки. Єдиний правильний вихід – це навчити дітей конкретним навичкам, як поводити себе у небезпечних ситуаціях. Звичайно, діти дуже погано сприймають або взагалі не сприймають голі слова і поради, як потрібно себе поводити в небезпечній ситуації. Розповідати дитині про маньяків, педофілів, людожерів, звичайно, можна. Такими розповідями ви згубите природну товариськість дитини. А розповідаючи дитині усілякі жахи, які можуть з нею трапитись, ми просто доведемо дитину до неврозу. Ну і постає питання, що ж насправді робити. Батьки повинні з дітьми бавитись і програвати конкретні ситуації, які побачили на вулиці, проводити бесіди на конкретних прикладах. До речі, можна подивитись телепередачу про різні види небезпек. Тільки не потрібно розповідати про всілякі жахи у деталях.
І про наслідки, скажімо так.
Звичайно, такі страшні історії призводять до протилежного результату. Діти, потрапляючи в небезпечну ситуацію, просто нічого не роблять для свого порятунку. Той страх, який навіяли їм батьки, ніби паралізує їх. Тому батькам слід пам'ятати, що безпека їхньої дитини – це конкретні дії, яким зможуть навчити батьки своїх дітей через рольові ігри.
Угу. Тобто програвати кожну певну ситуацію, яка, наприклад, можливо, може трапитись там, чи при переході вулиці, чи у ліфті, і так, також ми про це поговоримо, так?
Так, звичайно.
А яку основну пораду можна дати батькам про те, як навчити дитину безпечній поведінці, так? І які беззаперечні істини є, так? І які повинні також навчити батьки своїх дітей щодо, скажімо, поведінки саме з незнайомцями, так? Ми не кажемо про те, що це якісь злочинці, чи це люди, які можуть причинити їм шкоду.
Просто незнайомі люди. Так, дійсно, ну саме перш за все, це мають бути такі незаперечні правила, що ніколи не розмовляти з незнайомими людьми, ніколи не сідати в чужу машину, взагалі не приймати ніяких подарунків від незнайомців. І взагалі, щоб не запропонували, да, незнайомі люди, дитина має відмовлятися. Тому батьки мають навчити цьому своїх дітей. І це має починати батьки в першу чергу з маленьких років, привчати свою дитину, що без дозволу батьків не можна йти в гості до сусідів, навіть до друзів, до малознайомих дітей. Якщо дитину вже запросили в гості, вона має обов'язково дати таку відповідь: мені потрібно піти запитати у батьків, або я маю спитати дозволу у мами або тата. Тобто дитина має знати, що куди б вона не йшла, про все це мають бути поінформовані батьки.
По-друге, мають дуже важливо, щоб батьки навчили дитину, що гуляти самому чи з друзями не можна в безлюдних місцях, на тих же самих пустирях. Так, не можна спускатися в підвал навіть з друзями, тобто там, де можна зустріти, да, ще інших незнайомих людей. І ще дуже важливо, щоб дитина знала, що додому повертатися вона має в певний час і за першої вимоги батьків. Тобто, якщо батьки покликали дитину додому, значить дитина знає, що потрібно йти додому. І тому, щоб це все відбувалося, треба обов'язково пам'ятати, що батьки мають відноситися до дітей з довірою, і так само діти мають довіряти батькам, щоб при несуттєвих навіть якихось незначних, да, непорозуміннях не боялися їм про все розповісти. А ще є дуже такий важливий аспект, на якому слід зупинитися, це те, що батьки вчать своїх дітей слухатися дорослих. От тим самим вони наражають дітей на небезпеку. Чому саме? Бо серед тих дорослих можуть бути і оці всі незнайомці. А треба навчити дитину, що слухати потрібно лише батьків.
Окрім того, хочу доповнити, що, скажімо, незнайомець – це будь-яка людина на вулиці, яка звертається до дитини. З самого маличку привчати до того, що взагалі не повинні звертатися. Звичайно, буває так, що питають у маленької дитини і не варто запитувати, нормальна доросла людина не буде запитувати, як пройти в будь-яке місце.
Угу. Угу.
Це зразу наштовхує на думку про те, що у цієї людини, мабуть, погані наміри. Ну, як маленька дитина може знати місто там, чи як пройти в бібліотеку, чи до лікарні. У дорослих вже можуть бути такі запитання. Через те такі ситуації, як уже от нам говорила Оксана, варто програвати, коли дитина знає, що відповідати. Але зазвичай будь-хто, хто звертається, окрім батьків до дітей на вулиці, цих людей вважають незнайомцями. Окрім того, ви говорили про те, що коли спуститися там у підвал чи піднятися на горище, коли з дитиною є діалог і коли є розуміння і довіра, діти цього робити і без дозволу не будуть.
Да. Угу.
А ще опитані діти говорили про те, що ось як вони будуть реагувати. Вони казали про те, що я побіжу у під'їзд, там, або я заховаюся у ліфті. Якраз от ті місця, де їх, як ви говорили на початку програми, ніхто не буде бачити.
Де саме це є безлюдні місця.
Так, треба навпаки бігти у ті місця, де є люди.
Да. Да.
Так.
Угу. Ми про це поговоримо ще.
Так, яку тактику поведінки ви, як психологи, можете запропонувати дітям, які вже опинилися у якихось небезпечних ситуаціях, самі того не підозрюючи, виконуючи, здавалося б, усі поради своїх батьків, але то так трапилось?
Звичайно, що наше життя сповнене несподіванок, а часом і небезпек, тому наші діти повинні бути хоробрими, але й обачними. Слід довіряти батькам, поліції, але й самому вміти постояти за себе. Ну, в першу чергу, звичайно, старатись не потрапляти в небезпечні ситуації. А якщо вже потрапив в таку ситуацію, то чітко знати, що слід робити. І зараз я хочу звернутися саме до дітей. Єдиною правильною тактикою вашої поведінки в небезпечній ситуації є наступні правила.
Швидко іди від небезпечних незнайомців. Тікай, зателефонуй батькам і повідом про те, що сталося. Підійди на вулиці до людини у формі, до поліцейського, до охоронця, до пожежного, до працівника ДАІ. Таких людей вчать допомагати людям, що потрапили в біду, і вони не залишать тебе на самоті із злочинцем. Можна підійти до жінки на вулиці, а ще краще до жінки з дитиною і попросити її про допомогу. Якщо ж таких людей на вулиці поруч з дитиною немає, то дитина повинна зайти до будь-якого найближчого магазину, пошти, банку, лікарні або школи, звідки вже повідомити батьків про своє місце знаходження. І діти, не соромтесь попросити працівників цієї установи допомогти вам в даній ситуації. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що життя і здоров'я – це найбільша цінність людини, яку потрібно не лише берегти, а ще й вміти захищати.
Дякую. Такі чіткі поради, я думаю, варто також дослухатися, тому що чітко даєте зрозуміти про те, що саме повинно робити в тій чи іншій ситуації. Не багато так усього нашаровано, а саме конкретно, що і як варто говорити. До речі, ви правильно сказали про те, що ось соромляться, так?
Так.
Особливо діти старшого віку, молодші ще так, не соромляться звернутися за допомогою. Діти старшого віку зазвичай, це також запитування, говорять про те, що а чого кричати на всю вулицю, а як на мене потім подивляться люди, а подумають, що я якийсь, можливо, не сповна розуму, що так себе поводжу. Але коли стоїть на вазі якраз оте здоров'я і, можливо, навіть і життя, до порад наших психологів варто дослухатися і варто звернути на це увагу обов'язково. А давайте також поговоримо про безпечну поведінку дитини на вулиці. Що потрібно, наприклад, знати про дорогу додому? Дуже часто, коли вже діти починають самі ходити до школи, на гуртки, батьки переживають, як дитина сама прийде додому. І постійно на телефоні, можливо, вони його не чують. Кожному, хто мама і тато, кожному це дуже відомо і дуже близько.
Угу. Значить, ну, з огляду на дане запитання, да, і ми звертаємось, звичайно, до батьків, але в цей же час і до дітей, тому що є дуже важливим те, що зараз я проговорю, основні правила, вони характерні саме для дітей, що потрібно робити, коли дитина знаходиться на вулиці. Ну, саме перше, я повторюсь, але все ж таки триматися подалі від незнайомих людей, так? Не уникати будь-яких розмов із ними. Так, ще може бути ситуація, якщо дитина загубилася у незнайомому місті. Дитина має чекати саме там, де вона загубилася. Ну, якщо, звичайно, ми не знайшли, да, ми можемо, да, звернутися по допомогу до поліцейського, як зазначила Оксана, так, або йти до тих людей, які знаходяться поруч. Також не можна Якщо дитина йде гуляти, так, вона має обов'язково повідомити про це батьків. Батьки мають знати, куди йде дитина і з ким. Ну і, звичайно, не гуляти допізно. Так? Ще от якщо дитина відчула, що її переслідують, то дитина, да, буде намагатися сховатися, але має пам'ятати, що ховатися вона має не в безлюдних місцях, а треба йти туди, де є люди. Ну, наприклад, да, в магазин або в аптеку. Дуже є ще одним важливим моментом, щоб дитина не приймала від незнайомців ніяких ласощів, подарунків. Так? Ще слід звернути увагу, якщо ось біля дитини зупиняється авто, да, і людина незнайома запитує, да, звертається з якимсь проханням, то дитина має знати саме основне, що не потрібно занадто близько підходити до машини.
Відстань безпечна має бути.
Має бути, так. Ще такий є важливий момент, якщо дитина на вулиці або в транспорті побачила якусь кинуту коробку, сумку або якийсь взагалі згорток, так, вона має знати, що ні в якому разі чіпати його не можна. Ще зупинитися на тому, що дитина не має з незнайомою людиною йти в якийсь чужий під'їзд, спускатися в підвал, підніматися на те ж горіще, ну, йти в будь-яке безлюдне місце. Тому ми маємо дотримуватися даних правил і, звичайно, що дитина буде дотримуватися цих правил, то буде знаходитись у безпеці.
Тут якраз уже навпаки, це більш стосується, скажімо, коли такі прохання саме до старших дітей. Старші діти завжди себе вважають більш відповідальними, і коли незнайомець просить про допомогу, більш самостійними.
І більш самостійними такими.
Так, коли каже, там треба врятувати собачку чи котика, треба піти допомогти, тоді старші можуть це зробити діти.
Угу. Угу.
Вже, здавалося б, навіть і підлітки, вони думають, я відповідальний, я піду, я допоможу.
Угу.
Цього робити ні в якому випадку не можна, як от розповіла нам Оля, тому що маленькі можуть злякатися і сказати, ой, мене мама не пускає, а якраз ця небезпека найбільша, мабуть, чатує саме може проявитись, так?
Ну, у маленьких теж тут може проявитися цікавість, особливо якщо собачка, котик, то може з'явитися цікавість, і дитина може піти і подивитись.
Ага, саме цікавість. Угу.
Угу.
Особливо така ситуація може виникнути в тому разі, якщо дитина мало спілкується з батьками, не довіряє батькам або просто боїться їм щось розповідати, бо батьки будуть сваритися і покарають за це дитину.
Угу.
Тоді діти йдуть на вулицю саме до незнайомців. Їх ніби притягує до таких людей, бо дитині хочеться про щось розповісти, поділитися якимись своїми відчуттями, новинами. І тому маленькі діти часто потрапляють у такі небезпечні ситуації саме через брак спілкування в сім'ї.
А давайте обговоримо якусь із конкретних ситуацій, наприклад, от ситуація у ліфті з незнайомцем, так? Тому що, як вже говорили на початку програми, дуже корисно саме програвати певні якісь ситуації, які можуть трапитися.
Так, звичайно, відповідаючи на це запитання, я б хотіла звернутися і до батьків, і до дітей. Батьки в першу чергу мають привчити дитину, що в ліфті не можна їхати самому або з чужим. Ліфт може застрягнути, а чужий може скривдити. Насамперед, навчіть дитину ввічливо відмовити незнайомій людині. Дякую, мені не високо. Або дякую, я ходжу пішки, або елементарно мені мама не дозволяє, так? Тому що наші діти дуже часто потрапляють у такі неприємні ситуації і погоджуються на пропозиції незнайомців саме тому, що не вміють чемно відмовити. А тепер я б хотіла звернутися до наших дітей, щоб ви були обачними і знали, що до ліфту або до під'їзду не можна заходити перед тим, уважно не роздивившись навколо. Ніколи не сідай у ліфт із незнайомою людиною. Краще почекай або піди пішки. Якщо незнайомець заходить до ліфту, то не повертайся до нього спиною, краще стеж за його діями. Коли незнайома людина зайшла до ліфту після тебе, і ти відчуваєш якусь небезпеку, боїшся їхати з цією людиною, натисни кнопку «Стоп», тоді двері кабіни не закриються і ти зможеш вийти. Ну, а якщо раптом все-таки трапилась така прикрість і на вас напали у ліфті чи в під'їзді, то не соромся, голосно гукай на допомогу, дряпайся, кусайся і різними іншими діями намагайся відбиватися від нападника. Тебе обов'язково хтось почує і вчасно прийде на допомогу. Ось такі прості правила поведінки в ліфті, я думаю, допоможуть нашим дітям уникнути небезпечних ситуацій, а батькам буде зовсім неважко програти ці ситуації з дітьми, покататися з ними в ліфті і навчити дітей, що говорити і як правильно себе поводити.
Один із моїх колег із центральних каналів навіть програвав із своєю донькою такі ситуації. Він посилав своїх друзів, аби побачити, як реагує його дитина. Це також не зайве, абсолютно, тому що тоді ти будеш знати, як поводить себе дитина. Звичайно, це, можливо, буде інша реакція, але це також як варіант, тому що особливо от у великих містах, взагалі от це частіше якось так відбувається, але найчастіше, от, скажімо, діти якого віку потрапляють у небезпечні ситуації. Звичайно, це можуть бути і різно, я так розумію, але все ж таки.
Да, ну, чітко не можна зазначити, да, діти якого віку можуть, тому що навіть от ми з вами, да, дорослі, і те можемо потрапити в певну небезпечну ситуацію.
Угу.
Але найбільш все ж таки можуть потрапити діти початкової школи, це молодший шкільний вік, і діти підліткового віку. Чому саме? Якщо ми візьмемо ранній вік і діти дошкільного віку, то в основному, да, в більшості вони що, куди б вони не йшли, їх супроводжують дорослі.
Так.
Так, а вже починаючи третій, четвертий клас, да, дитина в школу, зі школи, на вулицю, що йде самостійно. Так само і діти підліткового віку. Тому не варто забувати, що все ж таки це така найбільш вразлива категорія дітей. Ну і тут дивлячись, що запропонувати. Якщо ми запропонуємо якусь цукерку, чи подаруночок, чи подивитися якийсь цікавий мультфільм, чи якесь цуценятко, чи кошенятко, то, звичайно, да, зверне увагу дитина початкової школи. Підліток може на це не звернути. А якщо ми запропонуємо покататися на шикарному автомобілі, так, або піти подивитися, що в мене є там новітній якийсь комп'ютер, то, звичайно, буде зверне увагу підлітковий, да, вік, діти підліткового віку. Тому потрібно, от знов повторююся, але починаючи все ж таки раннього віку і дошкільника, навчити дитину протистояти оцім недобрим вчинкам і намірам. І починати потрібно саме з раннього віку, а не вже тоді, коли дитина має отримати паспорт.
Ще б до цього питання я хотіла додати про те, що Ольга говорила, ранній вік, дошкільний вік. Діти дошкільного віку в основному виховуються батьками на чому? Да? На дитячій такій літературі, на казках.
Угу.
І ось, наприклад, пропоную всім вам згадати знайому нам казочку про червону шапочку.
Так.
Чому вовкові так легко вдалося потрапити до бабусиної хати? Запитайте в своєї дитини. А все через те, що дівчинка виявилась так надмірно довірливою і необачною, і вона сама розповіла вовкові, де живе бабуся і як пройти до її помешкання. Батьки повинні дати можливість дитини самостійно дійти висновку, що чужим не можна давати номер телефона, адресу, ключі. І навіть по телефону не можна надавати такої інформації, а тим паче не можна говорити по телефону, що мами немає вдома. Взагалі розмовляти по телефону з незнайомцями дитина не повинна. Так само батьки можуть програти цю ситуацію з дитиною, уявити себе незнайомцем, який телефонує, коли батьків немає вдома, спеціально змінити голос і подивитись на реакцію дитини. Дитина повинна запитати, хто говорить, і сказати, що мама або тато зараз просто зайняті, і вони вам зателефонують пізніше самі. Тобто, знову ж таки, програваючи ось такі рольові ігри, діти набувають не просто знання і якісь поради, а вони набувають навичок правильної безпечної поведінки.
Окрім того, варто ще було б зазначити про те, що не давати дітям занадто дорогих телефонів, які вони показують на вулиці, і занадто дорогі прикраси, це у дівчаток, які викликають цікавість неправильну у людей, які заробляють такою легкою наживою.
Так, навіть рекомендується дітям, якщо вони несуть сумку, не притискати сильно її до себе, тому що у злочинця одразу виникає питання, що ж там таке лежить у цій сумці, якщо дитина так міцно її тримає.
Так.
Щоденник.
Ну, можливо, <laughs> з гарними оцінками.
Угу. Або навпаки, да, серед великої кількості людей, да, не показувати ці дорогі свої речі, щоб не привертати увагу сторонніх.
А найкраще було б батькам взагалі, коли дитина ще досить мала, не купувати занадто дорогих мобільних телефонів.
Дорогі. Угу.
Нехай він буде, можливо, вдома, а якісь простіше давати з собою. Тому що дуже часто, і про це дуже часто говорять, це дуже викликає велику таку цікавість, непотрібну до самої особи дитини. Окрім того, ви говорили про те, що різний вік, різні небезпеки. От ви говорили про кошеня і про цуценя, це, я думаю, і дорослого віку, я сама на таке відгукнулася. <laughs> Отож,
І ти, якщо потрапив в небезпечно, щоб спасти.
у небезпечну ситуацію, так. Отож, підсумовуючи вже нашу розмову, що ви можете сказати на завершення? От як все-таки поводитися уже, бо така сьогодні програма саме для батьків і для дітей.
На сам кінець мені хотілося б знову звернутися до батьків і нагадати про те, що мета безпечного виховання – це прищепити дитині впевненість у тому, що якщо вона буде виконувати певні правила поведінки, то з нею нічого не трапиться. А якщо вона й попаде в неприємну ситуацію, то точно буде знати, як себе поводити, адже ви, батьки, навчили її, що конкретно потрібно робити.
Будете доповнювати?
Так, я хочу повернутися до тих правил, які я зазначала, так?
Так.
Тобто, що безпечна поведінка все ж таки, я повторюю за Оксаною, залежить і від батьків в першу чергу, тому що це батьки мають і навчити дитину, починаючи, да, з раннього віку.
Угу.
І якщо дитина буде знати, і хочу ще зупинитися на тому, що я говорила, що мають довіряти батькам, тобто не боятися розповідати про все те, навіть найдрібніше, що з ними може трапитися.
Так, і власний приклад тут також згодиться. Можливо, це колись зі мною таке трапилось, ось так я вийшла з цієї ситуації. Окрім того, навчитись дружити ще зі своїми дітьми в інтернеті, аби знати і розуміти, хто і як з ними спілкується.
Спілкуються, так.
Так, дякую, Олю, дякую, Оксана, за ваші сьогоднішні поради. А час нашого ефіру підходить до завершення. Залишається лише підсумувати, що безпека наших дітей – це відповідальність, перш за все, нас, дорослих, які правильно навчають, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Батьки повинні співпрацювати з дитиною, дружити з нею і розуміти її, а також вірно допомагати вийти з тієї чи іншої ситуації. Отож, бережіть своїх дітей і свої родини, а ми з вами зустрінемось за тиждень уже з новими темами.